Друзі, всім привіт! Радий бачити всіх вас на нашому YouTube каналі. Дякую, що з нами. Друзі, як кажуть, годі спать, побігли працювати. Так що тиснемо нам вподобаєчку і біжимо працювати. Сьогодні дуже багато, але поволі разом з вами будемо все потихеньку розгрібати. Ну, мені самому цікаво, чи всі на місці другу добу витримали вони в нас чи ні. Хочу подивитися, нічого не розбили, нічого не розвалили. Молодці мої. Зараз вас відпустимо. Ніка, там тобі підписники передають вітання. Давай. Летіть. Поки будемо зараз годувати, обслуговувати основну частину свого господарства. Ці льоліки-боліки поки що пасуться і наїдаються тим, що є в дворі, а потім вигонимо їх на пашу. Наші переїжджі свахи, як ви бачите, адаптувалися, розібралися з усім, де їсти, де пити, де спати. Уже там відпочивають, тут ходять у туалетик, зараз будемо швиденько оце неподобство прибирати. Багато учора не засипав, тому що оця от бункерна кормушка до цього в мене стояла <clears throat> у тій зоні. Поставив її сюди і хотів подивитися, як вони будуть якби себе почувати, де вони будуть спати. Можливо, якщо почнуть дуже сильно там вигрібати комбікорм із бункерної кормушки або спати як попало, то доведеться перемістити її або в ту зону, або в ту зону, де я показував. Ну а так, в принципі, вони гарненько, чимненько себе ведуть, тому залишаємо все в тих місцях, в яких залишаємо. Зараз піділлємо їм водички, поприбираємо каки-пісі і рухаємося далі. Запаси комбікорму нашого вичерпані, значить, будемо сьогодні ще й займатися виготовленням комбікорму для нашої малечі. Ви чуєте, що робиться, тільки чують мій голос, це з самого рання, коли я їх ще не випускаю на вулицю, мекають, бекають страшне. Зараз трішечки із цієї фазенди ми втечемо і все притихне, починають відразу гризти травичку. Давайте вже. Бачите, те, про що я говорив, гусак тільки обзивається, гуска трішечки бешеніє, можна так сказати, але нічого, зараз ми їх загонимо на їх постійне місце дислокації, ну і вони там заспокояться. Але ви бачите, буквально тільки секундочку вигнав їх із сарая і зразу буквально вони нападають на травичку. Разом з тим ростуть просто реально на очах. Я навіть не очікував такого. От травичка оця молода, дуже поживна, дуже енергетично цінна, робить дива. Закриваємо все, щоб не було втеч.
О, їм тут справжня краса. Знов ці черті почули мій голос. Мекають на всю округу. Водичку тікай. Виливаємо. Наливаємо новеньку, смачненьку водичку. Перші клієнти підійшли. Ой, смачно, ага. Ням-ням-ням-ням. Надо буде вже в сараї також щось трішечки більше поставити, тому що те коритко, яке знаходиться там, воно вже малувате. Під ранок повністю випивають це, воно і висихає. Ну, як ви бачите, їх мучає спрага. Такого бути не має. Щось вечірком придумаємо, поставимо більше. А ці гля, як траву дубасять. Реально на очах ростуть, як грибочки. Так, а ну, напишіть в коментарях. Вподобаєчку нашим гусяткам можна поставити? О, бачите, ці монашки паслися отам, тільки бачать мене на горизонті. Гляньте, що робиться. Випускаю вас, випускаю, давай. О, ця обезьяна вроді перестала шкандібати. О, диви, як грибочки обліпили колесо. Так, друзі, вчора підготував отаку собі спостережню зону, установив пеньочок, на який отак оп, сідаємо і спостерігаємо, куди наші кучеряві обезьяни поперлися. Тому що ще от до такого неподобства їх привчив, чи то моя вина, чи це вже їхня така, так називаємо, дресура. Ну от коли вони в мене в полі зору бачать, далеко не відходять, гарно пасуться, гарно їдять, не швендіють, тільки відходиш, пруться, очі вилупивши, або туди лізуть в ту сторону берега, або туди, і тоді доводиться до них іти, там посвистів, покричав, посвистав, і вони повертаються назад. Друзі, не знаю, чи камера передає, чи бачите то ви, але дрозофілів навилуплювалося і літає зараз страшенно величезна кількість. Я безпосередньо про комарів. Якраз от початок травня лупиться вся оця нечисть і неподобство, яке являється розносчиком дуже-дуже багатьох хвороб. Так що, можливо, я вас вже залюбив оцею комашньою, але тим не менше, в кого є кролики, обов'язково вакцинуйте їх від геморагічки, від міксоматозу. Саме основне, тому що якраз от комарі являються розносчиком міксоматозу. Дуже неприємна хвороба для кроликів. Кролики опухають, носоглотка, очі, уші. Ну і в принципі, в кого якби Були оці от проблеми із міксоматозом, я думаю, кожен із вас мене зрозуміє. Так що обов'язково профілактуйте, вакцинуйте і дбайте і профілактуйте оці от моменти. Що ви скажете, понаїдались? Чи ще ні? Щось мотопед їх налякав. Ну нічого. Страшно, да? Пісюхаєте, коли страшно? Ох і сируни. Це в дворі такі грозні. Друзі, вчора з вами зустрічалися, якраз от обговорювали цінову політику на орку городів, і що мене також дуже сильно здивувало, там і ряд моїх підписників, які в коментарях бунтували з приводу цього величезного розкиду цінової політики безпосередньо на саму процедуру, на сам процес, там від 40 гривень до 100 гривень у деяких районах, регіонах. Ну, про наш регіон, район я говорив, 60-70 гривень в тому році та ж сама цінова політика була, 60-70 гривень, але те, що було в тому році, це небо і земля. Дизелю в тому році не було. До нас приїхали орати город, город відорали, а у сусідів тракторист заглох, тому що дизель закінчився, той дизель по всьому світу шукали, так як буквально там 2-3 недільки, як знялася так звана окупація з цього району, де ми проживаємо, заправки, бензин, дизель було дуже-дуже важко дістати. Ну, а з приводу, чому цінова політика в цьому році така висока, тому що і хлопці там в коментарях бунтували, писали, що шкури з людей здирають. Таким чином, за рахунок того, що зависока ціна на орку і воно невигідно, але ну, про вигоду, якщо чесно, і городину я від цієї сфери далекий, але тим не менш, ну, от якщо конкретно говорити про мене, навіть на сьогоднішній день 14 соток города, зоравши, витратили ми 840 гривень, 1000 гривень у мене пішла на, виходить буряк 440 гривень кілограм, виходить морква, цибуля від 120 до 160 гривень, ця тиканка, сіянка, буряк червоний, ну, повторююсь, 1000 гривень на все це сміття пішло, плюс же ще ми враховуємо, що буде садитися капуста, помідори, там баклажани, я не знаю, що там ще будемо садити, але тим не менш, ну от дивіться, на сьогоднішній день витрачено тільки 1840, плюс 200 гривень платили, там допомагали нам трішечки в садці города, це вже 2000 гривень, плюс, само собою, ну, ми будемо обгортати, це ми не рахуємо картошку, тому що Саньок буде Рало тягать. З приводу пирскаємо жуків, плюс оця якби продукція, яку я назвав, помідори і все на світі, вона також буде стоїти. Ну і в кінцевому етапі все це, я думаю, під 3000 гривень вийде. І якщо ми говоримо про вигоду, яка може бути вигода, якщо за минулий рік сім'я наша з'їла в районі там 5-6 мішків картошки, я не говорю там про батьків, суто свою сім'ю. Ну, якщо навіть та картопля буде коштувати там 10 гривень, це взагалі ні про що. Просто-напросто садячи город в домашніх умовах, ми якби забезпечуємо свою родину, дитину маленьку свіженьким якимсь помідорчиком, гірочком, цибулькою, тому що, ну, накупуватися все також неможливо, ціни повзлітали у космос. Знаєте, як у нас завжди все мотивують тим, що виріс долар, ціни ростуть. Навіть зараз на сьогоднішній момент курс долара впадає, але ціна на жодну продукцію навіть на копійку не просіла, все тільки дорожає. Так що, ну, якби, говорячи про город, ні про яку вигоду ми не говоримо. Ну, село є село, я розумію, що працювати потрібно, але тут, говорячи про городину і те, що ми вирощуємо вдома в домашніх умовах, більше йде якби і про сім'ю, про дітей, про себе. Ну, дбаємо просто-напросто в першу чергу те, що ми їмо. Тому що, ну, якщо забити на все, звичайно, там не витратити ці 2,5 чи 3 тисячі загалом, але якщо купляти все з базару чи з магазину, піде все значно-значно більше і значно-значно дорожче. Ну і та ж сама ситуація, друзі, у нас стосується і свиноводства, тому що досить часто задаваємо питання, як краще і що краще ВИРОСТИТИ самому і продати самому, чи просто налагодити такий цикл, де ми вирощуємо і здаємо перекупам. Я знаю, і мої глядачі не дуже якби, ну, шановно <laughs> відносяться до такого от роду пласту людей, які займаються перекупством. Їх в простонароді ще називають бариги. Ну, можливо, люди, які цим займаються, їм це і не досить приємно, тому що і мені в коментарях часто пишуть, чого ви так ну, говорите про людей, вас же ніхто не заставляє продавати, хочете, продавайте самі. Звичайно, так воно і є. Але взагалі, якщо говорити про схематику і про схему, то, звичайно, краще продавати самому, але от в оце продавати самому дуже-дуже багато нюансів, тому що ну, навіть я за 4 роки, які я повернувся на батьківщину, тому що дуже-дуже довго працював за кордоном і почав займатися свиноводством, Я власноруч жодного поросяти відгодівельного не продав. Одне слово там порозповідати, порозказувати, а інше слово реалізувати. Якщо ви, друзі, самі, ну дуже-дуже складно цей процес запустити і реалізувати. Ще складніше, якщо ви живете у якомусь маленькому селі, далеко від районного центру або обласного центру. Ну, об'єктивно говорячи, кому те порося треба. Ну, реалізуєте ви там одне порося в місяць, і то з горем пополам. Там треба все підводити під дні, коли люди получають зарплати, пенсії, коли в них є можливість купити це м'ясо. А так, якщо говорити про продаж, потрібно знаходитися близько до великого міста або районного центру, або обласного центру, або як мінімум жити у великому селі, і напрацювання оцієї от бази, воно триває роками. Ну, для мене максимально оптимальний ідеальний варіант, мені трішечки пощастило, моя двоюрідна сестра займається, можна так сказати, реалізацією свиней, барига, якщо грубо. Якщо не грубо, то купи-продай. Ну, але Ксюха в мене, вона не ображається. Ми достатньо, як сказати, з іронією підходимо до всього цього, можемо пожартувати, можемо посміятися, погигикати, погагакати. Бариги, звичайно, це, ну, некрасиве слово. Можете, до речі, в коментарях написати таке літературне, гарне, підходяще слово, яке ми будемо разом з вами використовувати для перепродухів. Хай будуть перепродухи. Але мені от в цьому плані пощастило. Коли з'являється можливість реалізовувати відгодівельних поросяток, ми телефонуємо її, звичайно, не нагліємо. Це не десятки поросят у місяць, це буквально там 2-3 поросятки в місяць, коли ми стаємо на оцей от цикл. Ну і в принципі мене все більш ніж влаштовує, тому що, ну, якщо ви навіть у місті десь станете на базарі реалізовувати те порося, потрібно платити містове, потрібно платити справки. Ну, якщо ви будете продавати одне порося там в неділю, ну, шкурка вичинки, воно того не стоїть. Навіть ту різницю, яку ви будете класти собі в карман, будуть з'їдатися містове, дороги, справки. Ну, люди, які займаються куплею і продажею, вони ріжуть кожен день або через день, таким чином, щоб в них продукція була постійно на їхніх прилавках, вони ріжуть нове, допродають старе, ну і таким чином перекривають оці от різниці. Ну, а взагалі, Оптимальний варіант тільки самому продавати. На що вам, грубо говорячи, годувати за рахунок свого горба, чужих кровосісь. Знову ж таки, ви будете працювати і тягати і гівно, і комбікорми пів року, 7-8 місяців, ну і зароблятимете на тому ж самому відгодівельному поросяті те саме, що люди, які займаються куплею цих поросят у вас, будуть заробляти їх за, хай навіть за 3 дні, добре за 3 дні, але все одно вони будуть заробляти те ж саме, що і ви. А якщо ще налагодити виробництво і переробку продукції у кінцеву продукцію, якусь ковбаску або копчене м'ясо, взагалі там рентабельність дуже-дуже-дуже висока. Що говорити про нас? Ми, в принципі, потихеньку, десь із невдачами, десь із помилками, але все одно ми рухаємося до своєї мети. Десь не все в нас виходить, але хто нічого не робив, того взагалі нічого не виходить. Але, тим не менш, рухаємося вперед і тільки вперед, чого і вам, друзі, бажаю. Вам всім дякую за те, що ви були з нами. Рухаємося далі, роботи ще попереду дуже і дуже багато, так що, товариство, будь ласка, напишіть нам поставте нам, будь ласка, вподобаєчку, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, хто цього не зробив. Ну і до нових зустрічей!